Зараз, зараз, зараз. Опа! Ні, не працює чомусь. Чомусь не працює, я так бачу. Опа! О, вже працює. Все, вже працює, народ. Добре. Добре. Ну, бо чомусь не бачу веб-камери. Ну, чекайте, чекайте, народ. Так, чекайте. Налаштування. Так, добре.
Смачно, але іноді важко для шлунку. Креон — найдрібніші мікросфери швидко перемішуються з їжею і покращують травлення.
Сцену, веб-камера. Устройство.
Креон — їжа з любов'ю та легкістю. Якщо ви думаєте, що всі цуценята однакові, повірте,
А що, мене не видно чи що? Ні, повинно видно. Видко буде.
вони мають унікальні потреби на кожному етапі росту.
А ну чекайте, а ну чекайте, народ. Чекайте, чекайте.
Підтримайте здоров'я вашого цуценяти з раціонами.
А то щось бачу. Що щось не то. А ну, так, чому тепер не видно? Чомусь все одно не видно. Щось з камерою чи що? Не знаю. А ну чекайте, чекайте, ось сцену, веб-камера. Изменить. Ні, не видно. А якщо зараз студія не видно, а якщо більш гіперкам. А ну, якщо сохранити. Блядь, чого воно все одно не видно? Гоу! Ні, не видно. А що таке? А ну чекайте, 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 народ. То я бачу, що мене чомусь не видно. А ну. Ні, не видно. А я не знаю чому. Веб-камера. Изменить. Twitch.
О, чекай. А ну, чекай. Окей. Чекай. Повинно робити? Значить, повинно видно бути. А ну, чекайте.
Ефективно розгладжуйте складки з новим компактним відпарювачем Philips.
Так, щоб було краще. Змінити устройство. Twitch.
Освіжіть свій стиль з безпечним відпарювачем.
А ну.
Розкрийте потенціал вашого гардероба. Компактний відпарювач Philips.
А! Народ, я вже зрозумів, в чому проблема.
Найцінніші моменти життя сповнені ніжністю
Все.
або турботою,
Так, чекайте.
дружбою.
Давайте я скручу трохи музику, взагалі телевізор виключу. Отако. Так, все, все, все. А то я дивлюся, мене щось не видно, не видно. Так, це є. Тепер треба розпочати тут. От. Розпочати. Давайте якусь ціль. Давайте. Хай буде 20 трояндочок зберегти. Там, тут. Все. Так. І тепер заходимо в танки. Ні, ну бо я думаю, що щось не то. А воно вот чого. Так, грати. Ой. Бо я ще не зайшов просто в танки, тому не показую.
Так. Чекайте, чекайте. Повинно зараз працювати. Так. Так, все є. Все є. Ох, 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 ох. Так, чекайте, давайте якийсь цвет мені. Отакий нехай буде. Чекайте. Отак. Нормально, нормально. Так, всім привіт, всім привіт, народ. Я просто якраз запускаю стрім, поки зайдемо в ігру. Що ви якось щось розказуєте? Так, щось розказуйте, народ. А мені треба дещо ще глянути. Так. Ой. Ой. Що воно викинуло? Ну, чекайте секунду. Ще раз пробуємо зайти. Щось викинуло з ігри, я не знаю чому. <clears throat> Так. <clears throat> Чого викинуло? Хто його знає? <clears throat> Так. Так, давайте, народ, потапайте трошки по екранчику, піднімемо актив, буду дуже вам вдячний. Ділимось прямим ефіром. І буде все супер. І активчик буде. Може, ще якісь інші кольори. Я все одно щось мене викидує. А човари? Ну, воно мене не викидувало, а чому тепер викидує? Так, де це завантаження? Так. А ну, чекайте. Так, це ми зробили. Ну, не викидувало мене. А чому тепер викинуло, я не знаю. До цього часу воно мене з ігри не викидувало. Скільки грав, грав, а тут бах, і щось викинуло. А ну тако попробуємо зайти. Не знаю, від чого воно мене викидує. Вже другий раз вилетіло. От іменно. Було до цього все добре. Коли я грав. Останні рази, коли я стрімив, було все нормально. А чому що сталося тепер? Я не знаю. Чому і що сталося тепер, не знаю.
О, блін, мікрофон не робив, ну зараз, зараз, нехай вже зайде в ігру. Чекайте, чекайте, народ. Дайте я мікрофон включу. Бо я дивлюся, воно не хоче чомусь. Ай-яй-яй. Так. Воно не працює. О, працює? Да, все, працює. Так, тут мікрофон працює. Пам. Пам. Чекайте. Що воно думає? Що воно думає, даже не знаю. <clears throat> Да я зараз побачу. Але не хоче відкриватися. О! О, відкрилося. Відкрилося. Коби би воно вже зайшло. Коби би воно зайшло. Може бути, що щось з модпаків не довискочило. Може така штука буде. Але. Хоча. Ні, бачите, воно все одно мене викинуло. А, що, допустимо, ви можете. Блін, а що воно приходить? Щось воно не хоче. Щось воно не хоче запускатись, народ. Я не розумію від чого. Коротше, я зараз почну стрім, перезапустю комп'ютер і зараз побачу. Так що давайте.